А що робить кожного із нас маломобільним? Так, кожного із нас. Уявіть, що ви не можете самостійно пересуватись містом. Нескладно, правда? Адже дана проблема є слоном у кімнаті. А через повномасштабку, на жаль, із кожним днем все більше людей стикаються із цією проблемою. Привіт! І сьогодні ми піднімаємо з вами досить важливу тему – створення доступного, комфортного житлового простору для людей з інвалідністю. Що таке ергономіка? Як організувати простір? Та подивимось на якісні приклади помешкань для людей з інвалідністю. Червоною ниткою через все відео буде проходити така основна думка. Кожна людина повинна мати повне, насичене життя без обмежень. А обмежень і на дворі вистачає. Поки наші міста потроху перероблюються під безбар'єрність та інклюзивність, а до речі, знаєте, в чому різниця? Поговоримо про це у кінці відео. А що робить кожного із нас маломобільним? Так, кожного із нас. Багаж, дитячі візки, телефон під час руху, вік, зріст, вагітність, погодні умови, алкоголь, медичні препарати, сильні емоції та стрес, фізичні та ментальні проблеми з здоров'ям та інвалідність. Тож, поки наші міста дуже помалу, маленькими кроками намагаються змінюватись в сторону безбар'єрності, щоб міста стали комфортнішими, сьогодні ми поговоримо про організацію простору для людей з інвалідністю. Адже житловий простір, а ми будемо говорити саме про нього, це те, що якнайшвидше можна змінити для людини. Це ті зміни, які можна якнайшвидше впровадити в життя і зробити його комфортнішим. Тож, що таке ергономіка і чому вона така важлива? Ергономіка – це набір правил, які допомагають зробити простір зручним, безпечним та ефективним для людей, для всіх людей. А ергономіка для людей з інвалідністю більше зосереджена на адаптації простору для людини. І головна задача – це забезпечити максимальну самостійність людей з інвалідністю в усіх сферах життя. А як щодо вимог ергономіки у приміщенні? Широкі дверні прорізи та коридори, використання автоматичних або легко відкриваючих дверей. Наприклад, у якісних готелях самі двері у номер є автоматичними, коли людина на кріслі колісному під'їжджає зі своїм м- електронним ключем, двері автоматично відкриваються. І так само, коли хоче людина виїхати. Це максимально зручно.
В цьому номері у нас є така цікава штука. Якщо ви просто прикладаєте картку, Двері відкриваються автоматично.
Ого, клас.
Це зроблено якраз спеціально для того, щоб вам не довелося відкривати це вручну, і це дуже важко.
Так, перевіряємо дев'яносто сантиметрів.
Прошу, заїжджайте.
Далі, використання матеріалів на підлозі, які не будуть слизькими. Для людей із порушеннями зору це використання на підлозі ще контрастних кольорів, ну і не тільки на підлозі, різні виступаючі перепони. Вимикачі та розетки на доступній висоті, низькі меблі та шафи, використання розумних технологій, які полегшать самостійне життя, відсутність перешкод у приміщеннях, а це, наприклад, можуть бути поріжки, як раніше робили, зручні стільниці та загалом меблі із регулюванням висоти, поручні у ванних кімнатах, біля унітазів. А якщо це душова, то краще, щоб було наявне сидіння. А подумати про сміттєве відро – це точно не відро із педаллю. Я навіть їх не люблю, бо часто не працюють правильно і б'ються в плитку з задньою кришкою. Раковини та дзеркала на комфортній висоті, ліжко із регулюванням висоти по можливості, інтеграція систем розумного будинку з голосовим управлінням та загалом системи дистанційного керування – це відкривання вікон, відкривання дверей і вмикання різних електроприладів. Ці прості, але важливі правила дійсно можуть зробити зручним і самостійним життя людини. А всі схеми будуть в описі до відео. Давайте подивимось на декілька прикладів зручного житла. Це простори, де людина на візку і не тільки може самостійно готувати їжу, митися, пересуватися без перешкод. Житло, у якому людина буде вільною, наскільки це можливо. Опираючись на ергономічне правило, що ми щойно з вами розглянули, вже можна покращувати та проєктувати житло. Зараз будуть приклади готельних номерів та реабілітаційних центрів. Чому? Там все максимально добре продумано, там уже дієві простори, де ми можемо щось запозичувати. Не все, звичайно, тому що все-таки будинок, власний, це не готель, але деякі моменти ми дійсно можемо брати за класні приклади. Ось тут у нас дані не тільки гарні картинки, але й планування. Подивимось на ці чудесні планування. До речі, на що я звернула увагу, це те, що у ванну кімнату іде пандус. Я спершу така, хм, чому дійсно? Так як іде пріоритет на самостійність людини, коли людина м, приймає ванну чи душ, просто може дуже багато води розляпуватись на підлогу. І класним буде рішенням зробити у підлозі трап душовий для відводу води, як у Японії наче так роблять. Чи в Кореї, до речі, М-м, наче в Кореї. Щоб вода, яка, наприклад, набризкується на підлогу і не так швидко може піти вже в каналізацію, просто не витікла у житлове приміщення. Тому ми маємо пандус, людина може на кріслі колісному заїхати самостійно, прийняти душ, ванну, і водичка вся піде, і нічого не буде її житлу, і все буде прекрасно. Мені здається, це планування дійсно можна брати за приклад. Він чудовий. Ось наступні приклади так само. Тут є і більші номери, і менші номери, але в цілому конфігурація в них схожа. Тобто Широкі проходи, пандуси у ванну кімнату. Я як це побачила, мені так сподобалось це рішення насправді. Також приклади реабілітаційних центрів. Тут я більше хочу звернути вашу увагу на організацію душових та ванних кімнат, як у нас тут організовані поручні, і наскільки це може цікаво виглядати, а не страшно, як наче в якійсь клініці. На даному прикладі я бачу, що за унітазом є м'яка спинка, мені здається, це має сенс. Це потрібно робити, якщо є на це потреби людини. Відкидні поручні, спинки. Наступний приклад – досить симпатична ванна кімната, точніше санвузол із душовою, рейли по всім стінам. Я трішки сумніваюсь з приводу дзеркала, тому що я бачила класні приклади, де дзеркало йде під кутом. Я вставлю цей приклад, щоб людина на кріслі колісному могла себе побачити. Навіщо клеїти дзеркало прямо на стіну, якщо людина себе не зможе побачити нормально? Тому робимо якісно. Ось, до речі, приклади відкидного сидіння у душових. Насправді, я б сама не відмовилась сидіння у душовій. Це, це зручно, а для людей з інвалідністю це буде просто комфорт, плюс комфорт до життя. Чому ми це так не робимо? Я не знаю. І хочу згадати, що на Київщині зараз будується інклюзивний житловий комплекс для наших захисників. Не забуваємо донатити обов'язково. До речі, щодо безбар'єрності та інклюзивності. Яка ж різниця? Безбар'єрність. Тут фокус саме на фізичних бар'єрах, що сприяє самостійному пересуванню людини будь-де. Це і фізичні перешкоди, привіт ергономіка, і також це голосове управління та інше програмне забезпечення для людей з вадами зору, слуху та комунікація, що головне, це аудіо, субтитри та шрифт Брайля. А що ж тоді інклюзивність? Тут про забезпечення рівноправної участі людей у суспільному житті. Освіта, робота, подолання стигматизації, дискримінації людей з інвалідністю, рівність та захист прав людини. Я це вивела окремим блоком, тому що це не зовсім торкається теми відео, саме простору, житлового простору. А це саме <laughs> торкається до нас тоді, коли ми переступаємо на житловий простір через поріг. От тоді починається діяти в повній мірі ось ці правила. Тому напишіть, чи цікавить вас більш глибоке розкриття даної теми, а саме по цьому відео надсилайте тому, кому буде цікаво і корисно. І обов'язково ставте лайк, залишайте коментар будь-який, це досить добре просуває відео і канал. І підписуйтесь.